Патріотичне виховання повинно бути важливою складовою державної політики, однак сьогодні у багатьох дітей воно починається саме в школі. Тож, на думку Ангеліни Несторової, подібні уроки повинні заохочувати школярів до поглибленого вивчення історії рідного краю та батьківщини.
Радянською владою був нав'язаний певний стереотип у баченні цієї війни, і в тому числі ролі України у тих всіх подіях, які відбувалися. І ми хочемо всебічно розглянути цю тему і послухати також, що діти про це думають.
Хочу познайомитися з дітьми, дізнатися, які в них бачення складної сторінки історії України і історії міжнародної спільноти, послухати їхнє бачення цих подій, як вони їх бачать з позиції своєї власної думки і на основі тих знань, які вони отримують в навчальному закладі.
Старшокласники розповідають, прийшли не лише обговорити ту війну, а й почути нові думки, збагатитись знаннями.
На цей урок я прийшов, аби зачитати спогади безпосередньо учасників тих воєнних дій, учасників воєнних дій, остарбайтерів, тобто людей, яких возили на працю до Німеччини, збагатитися якимись новими знаннями, дізнатися більше про Велику Вітчизняну війну, тому що тема актуальна. Моя сім'я, члени моєї сім'ї, дідусі, бабусі також брали участь в цій війні. І, звичайно, варто пам'ятати та знати ті події тих людей, які відбувалися, які є безпосередньо частиною нашої історії.
Під час заходу учням показали архівні документи, фото та кінохроніку, що стосуються періоду Другої світової. Наступний урок патріотичного виховання у загальноосвітній школі номер шість відбудеться вже цього тижня.